Нарешті сонце. І нарешті гарний настрій, бо сьогодні ми з вами можемо зробити черговий внесок в укріплення боєздатності Збройних сил. За моєю спиною є пересувна авторемонтна майстерня. п'ятсот тисяч коштує доведений нами ДАФ і п'ятсот тисяч коштує комплекс, який по собівартості дуже-дуже ефективно зробила наша команда, яка загалом складає більше ста людей. Це логісти, автослюсарі, потужні юристи і вся команда, яка сьогодні робить це досягнення можливим. Збоку є по два кунги. Це є унікальні комплекси, з яких здійснюється управління посейдонами, дуже крутими оперативно-тактичними безпілотними літальними апаратами. До речі, сьогодні, я думаю, пізніше ви побачите відео з нашого Посейдона, який пролетів над окупованим Донецьком, видав нашій арті чіткі координати складу боєприпасів, і цей склад був знищений. Це звіт про нашу з вами спільну програму. І по п'ять машин з кожного боку ми бачимо тентовані, дуже круті артилерійські тягачі, дафи, які так чекають на фронті. Ви бачите вже цифру сто чотирнадцять, це вже є і сто п'ятнадцять, це кількість машин, які ми вже завезли з нашого е, контракту, який складає триста вантажівок. Це те, де вже більше ста дев'яти військових частин отримали від нас дуже-дуже важливу допомогу, бо кожен з нас зараз робить все можливе, щоб контрнаступ, про який ми нічого не говоримо, але дуже-дуже чекаємо, був набагато ефективніше. Це наш з вами внесок в допомогу героїчним українським воїнам. І ми маємо це робити кожен тиждень з вашою допомогою. Разом до перемоги. Слава Збройним силам України і слава Україні!